Які існують рішення для зберігання надлишкової електроенергії?
Якщо ми говоримо про побутового споживача, мені здається, самим кращим рішенням буде оформити зелений тариф. Ти маєш можливість віддати ту електроенергію і взяти, коли ти хочеш. По взаємообліку. Це мега вигідно. Якщо ми говоримо про промисловість, теж є похожа програма, називається «Активний споживач», але це вже не настільки вигідно. Тут вже немає чіткої прив'язки до вартості. Вартість електроенергії літом в окремій годині може падати менше 1 гривні. І це буде, слово, не дуже так вигідно. Але можна зібрати ту електроенергію в акумуляторі великому і спожити рівно, коли вона максимально дорога. Це там зі 7 вечора до 11, умовно кажучи, вечора. Тоді окупність цієї установки зберігання електроенергії буде максимально швидко відбиватися. Дуже зараз багато такими установками цікавляться і замовляють гібридні сонячні станції. Фактично вони теж виконують цю функцію, накопичують в акумуляторах і ти береш, коли тобі потрібно. Це зараз новий тренд, світовий навіть тренд, не так як в Україні, як у світі. Зберігати електроенергію оту надлишкову, коли можна в обід її загнати в акумулятор і використовувати тоді, коли тобі потрібно і коли саме максимально дорога ціна на ту електроенергію.